Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка біла дружать з нею заметілі. Здогадалися, про кого мова? Так, вже завітала зимонька зима. Зима прийшла не сама. Перший місяць грудень з собою привела. Грудень, студень сніговий, рік завершує старий. Діти, давайте ж пригадаємо, які зміни в природі ми спостерігаємо з приходом зими. Сонце, хоч і виглядає із-за хмар, та не гріє. Дні стають короткими. Небо частіше вкривають важкі темні хмари. У грудні часто йде сніг, а річки вкриваються кригою. Дерева стоять голі без листя, зеленіють тільки хвоїнки на ялинках та соснах. Червоніють китяги горобини, плоди шипшини, немов намистини. Сплять метелики, мурашки, їжаки, птахи, горобці, сороки, ворони, синички прилетіли з полів і лісів ближче до жител людей. Діти, давайте пограємо і пригадаємо, якою буває зима. Якщо взимку йде сніг, зима яка? Так, сніжна. Якщо взимку мороз, зима яка? Морозна. Якщо взимку дме сильний вітер, зима яка? Вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Холодна. Якщо взимку радіють діти, зима яка? Радісна, весела. Якщо взимку святкують новорічні свята, зима яка? Вірно, святкова.
А як звучить зима? Давайте послухаємо звуки і спробуємо здогадатися, що це таке. Здогадалися? Так, це заметіль. А це що? Здогадалися? Так, це тріск льоду. А тепер вірно, це скрип снігу. Діти, а тепер послухайте і скажіть, буває чи не буває, так чи ні? Взимку холодно чи тепло? Взимку холодно. Взимку снігопад чи листопад? А вже ж снігопад. Взимку падає сніжок, а сніг холодний чи гарячий? А вже ж холодний. Взимку одягаємося тепло чи легко? Взимку одягаємося тепло. Ось так гарно ми пограли. А наше заняття з вами, діти, завершується. Я пропоную вам пригадати, за що ви любите зиму, і розказати про це своїм рідним. До побачення, діти! До нових зустрічей!